Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і поїхали. Ну що ж, сьогодні хочу з вами поділитися дуже крутими новинами. Ну, я думаю, багато з вас вже про них чули, але хочеться деякі подробиці донести, які, ну, з кожною секундою стають все більш зрозумілими. Отже, сьогодні день величезної, гігантської перемоги Збройних сил України. Так, саме 13 травня. Про що йде мова, друзі? Я думаю, ви прекрасно знаєте, кожна людина в країні, на жаль, кожен день, останні вже кілька місяців, починає, закінчує дні з того, як постійно повітряні тривоги, наприклад, в районі Чернігівської області, Сумської області, і постійно ми читаємо, як рашистські тварі зі своїх проклятих літаків запускають керовані авіабомби по прикордонню Чернігівської та Сумської областей. Ну, тобто, я думаю, ви всі прекрасно знаєте, що рашистські ублюдки не можуть дуже часто і не знають, куди стріляти, не знають, куди саме бити. Плюс все-таки керовані ці авіабомби, вони летять максимум 70 кілометрів. Це вам не ракети, які там на 1000 чи 5000 кілометрів летять. Да? Відповідно, воно обмежено, звичайно, прикордонням. Але в цьому прикордонні вони відіграються за всі свої невдачі на всіх фронтах. Причому в цьому прикордонні, на жаль, завжди страждають лікарні, психдиспансери, дитячі садочки, школи, ну ви розумієте. Тобто якісь стаціонарні об'єкти, по яким вони б'ють, а потім розказують, як вони уничтожили базу українських нацистів. Я не сумніваюся, що наше командування давно шукало можливості якось припинити весь цей треш. От, але тут є проблема, тому що ці тварі били з території Росії, навіть не залітаючи в наш повітряний простір і навіть не підлітаючи прямо от на самий кордон. Відповідно, ну, нам дуже складно було б їх збити, тому що ви розумієте, що ППО наше, воно якби теж, по-перше, його не настільки багато, якби нам того хотілося, але питання навіть не в тому, ти ж не будеш його ставити в кілометрах двох від кордону, тому що, ну, банально ця бомба потім прилетить в твоє ППО, але просто, або просто зайде якесь ДРГ, чи просто градом тебе накриють і все. Ну, якщо ППО стоїть умовно там, знаєте, в 40 кілометрах від кордону, то воно вже нічого з цими кабами не зробить, тобто керованими бомбами, тому що вони їх запускають умовно там з 20-30 кілометрів, і воно десь 20, там, 25-кілометровій зоні пролітає. Проблема, гігантська проблема, і знову ж таки, це ж типу формально не фронт, правильно? От. Ну, от на то і був розрахунок цих мразій. По-перше, вони просто мають нас вбивати кожен день. Це норм, це так от вони так воюють, розумієте, да? Ну, а по-друге, це був, як завжди, цей ублюдочний ізувірський план, що, мовляв, ми будемо вбивати їх, а вони будуть змушені підтягати ближче ППО, значить, цього ППО не буде на фронті, значить, цього ППО не буде там, умовно, навколо залізниці, навколо нафтобази, ще чогось. Ну, ви розумієте.
От така була проблема, і до певного моменту здавалося, що ніякого рішення немає, ці сволочі будуть просто спокійно знищувати наші прикордонні містечка і села на Чернігівщині, Сумщині. Але ні, друзі, все змінилося 13 травня 2023 року. Отже, в цей день авіаційна група, щонайменше з 4 літальних апаратів російських, як то літак Су-34, Су-35, а також два гелікоптера Мі-8, здійснювали рутинний наліт на прикордонній території Чернігівської області, де вони, як завжди, мали запустити свої ублюдочні керовані авіабомби і, користуючись безкарністю, полетіти бухать на свої долбані аеродроми. Але що-то пошло не так. І раптом, друзі, сталася просто фантастична подія. Буквально протягом години над Брянською областю було зафіксовано збиття двох гелікоптерів і двох вгаданих літаків. Причому найприємніше, що ніхто, підкреслюю, ніхто з цих уродів, які сиділи за штурвалами цих літальних апаратів, не вижив. За інформацією самих рашистів, мова йде про цілих 9 пілотів. Причому мова йде про навчених пілотів. Тобто, ви розумієте, це не якийсь кукурузник, все-таки, знаєте, водити такий літак – це складно. Мало того, найцікавіше, що оці от гелікоптери Мі-8 – це не просто гелікоптери, які, як спочатку писали, мали просто летіти і підстраховувати російські літаки, які, ну не дай Бог, зіб'ють, щоб треба було підібрати екіпаж. Ні. Як кажуть самі рашисти, насправді це були не просто Мі-8, вони називалися так, Мі-8 МТПР-1. Тобто це фактично гелікоптери радіоелектронної боротьби, тобто які мали на своєму борту так звану такий комплекс активних перешкод під назвою «Ричаг АВ». Цей комплекс насправді мав ставити перепони для нашої ППО, ну і допомагати наводитись на ціль цим ублюдкам. Тобто, судячи з усього, ситуація вкрай проста. Летів Су-34 з цими кабами, Су-35 його прикривав, і Мі-8, напевно, один, напевно, наводив на ціль, а інший намагався, ну, типу, ставити якісь перепони для української ППО. Но що-то пошло не так. Над територією Росії в трьох місцях вони були всі збиті. Спочатку українським інтернетом неслися жартики в стилі «От, опять криворуке російське ППО саме всіх позбивало». Навіть деякі рашистські воєнкори намагалися розганяти цю версію. Але чим більше ставало зрозуміло подробиць, тим більше ставало ясно, що це абсолютно не може бути ніяким friendly fire, тому що, ну вибачте, один, ладно, ну два, ну не чотири ж, погодьтесь, правда?
Тим більше, давайте так, це не зона бойових дій безпосередніх, відповідно, там на території Росії, далеко на території Росії, тобто там, умовно, 25-30 кілометрів, там нічого не могло бути, окрім російських літательних апаратів. Відповідно, ніяких інших варіантів тут просто не могло бути. І тут <clears throat> росіяни спробували вкинути версію про те, що, мовляв, і ще й ФСБ оголосило розшук диверсантів. Значить, мовляв, якась українська диверсійна розвідувальна група перетнула дірявий кордон і влаштувала засідку і, значить, стінгерів і каких-нибудь там інших ПЗРК збило цілих 4 літальних цілі. Ну, і я розумію прекрасно, чому рашисти почали розганяти цю історію. Тут є цілих дві таких, знаєте, підвалини. Перша, ну, дивіться, вони, по-перше, ну, ми зараз перейдемо до головної версії, насправді, і що сталося, скоріш за все, насправді. Вони, по-перше, хочуть приховати весь масштаб трендеця від власних ублюдків. Чому? Тому що, ну, ви ж розумієте, що визнати, що тепер навіть на територію Росії російські літаки не можуть спокійно літати, це вже занадто, прям вообще треш. Тому можна сказати, ну, там пробрались какие-то диверсанты, но доблестное ФСБ потом снимет через кілька днів ролик, как какого-то непонятного ханыгу будуть скручувати, і потім він на камеру буде розказувати, що він український диверсант, который обязательно шел бомбить Москву. Ну, ви розумієте. От, плюс ще так звана відомственна логіка. Ви ж розумієте, що у тупорили рашистської свиноти в їх військах там, чи будь-якому державному органі діє оця от відомственна логіка, яка звучить яким чином? Дуже просто. Хто виноват? Тобто треба швидко перекласти, неважливо там, що сталося, головне перекласти якомога швидше відповідальність за те, що сталося, на плечі когось іншого. От вони і вирішили, типу, так, хто у нас за границю відповідає? ФСБ. От ФСБ и виновата. А армія і там от эти льотчики, вони ні в чому не виноваты. От вони і почали дружненько розганять скиглення про те, що от прокляті диверсанти. Правда, тут виникає одразу дуже просте питання. Ну, тобто, я думаю, друзі, ви самі можете дуже легко загуглити, подивитися, як виглядає стандартний ПЗРК, той же Стінгер, Ігла. Тобто це така чималенька труба, величезний тубус, причому він важить так достатньо чимало, ну, бо в ній ракета, ви розумієте, да? Це, звісно, не така ракета, як до там літака кріпиться, але чималенька ракета. Той, хто тримав, розуміє, що воно таке нелегеньке. От, ну і воно таке достатньо габаритне. Відповідно, уявіть собі, для того, щоб збити 4 цілі, по великому рахунку, які йшли там на певній відстані одне від одного, для авіації, там, знаєте, 5 кілометрів це не проблема одна від одної, наприклад. Да? Це значить, треба, щоб В чотирьох там трьох різних місцях сиділи 3 там, чи 4 цілих ДРГ, у яких у кожного з собою мало бути ПЗРК, і щоб знати, де точно вони будуть пролітати і так далі. Плюс це ще лісиста місцевість, тобто це не те, що там ти в полі сів і там за 15 кілометрів побачив, що той гелікоптер чи літак летить. Ні, це ти в лісі маєш сидіти і там якось стрельнути. Дуже складно, правда? Плюс давайте так, якщо ти диверсант і у тебе гігантська труба, ну як тобі норм буде через кордон лізти, коли тобі треба залишитися непоміченим? Мені здається, не дуже. Тому я, чесно кажучи, не вірю в версію про ПЗРК, тому що це просто-напросто неможливо фізично. То що ж сталося насправді, друзі? А насправді, повторюся, сталася величезна, блискуча перемога Сил оборони України. Єдине питання, єдина інтрига, яка лишається, чим саме ми збили ці довбані 4 борта. Можна бути на 100% впевненим, що українські Збройні сили провели блискучу операцію, таку собі засідку на рашистів. Судячи з усього, наші давно відслідковували маршрути, по яких ці мразі заходили на точки, тобто звідки вони пускали свої грьобані каби по нашому прикордонню. І далі вони влаштували засідку, і коли ці летіли, повторюся, в свій звичайний, яким здавалось, рутинний політ, як завжди над свою територію, ну, типа, прокляті ж хохли не можуть стріляти, да? Ну, а вони змогли. І тут є дві версії, друзі. Версія номер один, дуже вірогідна, яка полягає в тому, що наші Збройні сили тихенько, десь вночі, чи як там ще, там не світячи, підтягли під самий кордон такі якусь систему ППО. Не знаю, яку там, радянську, західну, тут нема сенсу гадати. От, коротше, настільки близько, щоб воно покривало вглиб на десятки кілометрів територію Росії. І в той момент, коли ці уроди, як зазвичай, спокійно летіли бомбити мирних людей, наше ППО як в тирі зняло 4, щонайменше 4, бо є вже інформація не перевірена і про п'ятий, і навіть про шостий. Але давайте поки не будемо спішити. Поки що точно підтверджено, повторюся, 2 гелікоптера і 2 літака. Слухайте, це і так шикарно. Один Су-35 коштує, друзі, 100 мільйонів доларів. Ага, на секундочку. Я вже мовчу про пілотів. А повторюся, 9 загиблих ублюдків, які вбивали наших мирних мешканців. Це просто пісня, друзі, насправді. От. І наше ППО прекрасно відпрацювало і зняло всіх цих потвор. Але є ще одна дуже цікава версія, друзі. Справа в тому, що коли рашисти почали викладати уламки, ну, спочатку, як тільки от всі були зразу там деякі уламки деяких гелікоптерів з них там чи літаків, там зразу було видно, що, знаєте, у них, наприклад, фюзеляж, уламки фюзеляжа, знаєте, як діряве решето, отаке. Тобто це стандартна історія, коли вибухає серйозна ракета, а не ПЗРК ніякі. Я думаю, можете собі погуглити, подивитися, ПЗРК не так працює.
Відповідно, виникає, але при цьому ще є одна дуже цікава історія, тому що, ну, якщо подивитися на відстань, на якій знаходилися все-таки ці блохольоти від кордону, ну, навіть для такої системи, як типу НАЗАМС там, чи так далі, це, ну, тобто, тому що, розумієте, я не вірю, що ми під кордон тягли щось дуже велике, ну, я не кажу там про Петріот, звичайно, ну, навіть якийсь С-300, бо воно дуже масивне, і його видно, плюс, знаєте, по лісових дорогах сильно не повозиш, ну, і це дуже великий ризик прямо під кордон поставити таку вже серйозну стратегічне ППО. Тобто, все-таки, скоріш за все, мова тут йде не про таке. А якщо ми говоримо про ППО середньої дальності дії, тобто там умовні НАЗАМСи, там стріли, авенджери і так далі, там можуть бути певні питання, чи могли би ми дострелити в деякі точки, де насправді було збиття. Мало того, найцікавіше, друзі, що самі рашисти почали тут же потім самі розказувати про те, що їх базова версія – це те, що насправді удари могли бути нанесені не ППО, друзі, а з наших літаків. І от тут, друзі, ми повертаємося і до того, що нам надали і поляки, і словаки. Нібито, да, радянський МіГ-29. І пам'ятаєте, от скільки криків було, чого не дають F-16, чому питання? От. А судячи з усього, і це цілком варіант, я вам, повірте, кажу, це цілком варіант. Якщо ви пам'ятаєте, вже давно йшла мова про те, що американці нам передали свої ракети повітря-повітря, ну тобто фактично ті ракети, які літаки випускають по літаках, по повітряних цілях. І ці американські ракети мають дальність до 80-90 кілометрів на секундочку, а не ті нещасні там 10, 15, 20, які були у радянських ракет, які раніше тільки могла використовувати наша авіація. А тепер увага, друзі, повторюся. За останні дні, якщо ви пам'ятаєте, була інформація про те, що поляки нам передали вже 14 МіГ-29. Нагадаю, що ці МіГ-29 з великою долею вірогідності пройшли певну модернізацію, а також отримали певні такі обвіси, які дозволяють запускати з цих літаків ракети західного взірця. І тому є там певна, ну я не буду там ці номера казати, кому треба, я думаю, ви самі підете на військові всі форуми, де почитаєте. Ракети там теж сімейства АМРАМ, там МІМ, якийсь там номер, не суть важливо. Це, повторюся, ракети повітря-повітря, які, судячи з усього, тепер ми можемо використовувати. А тепер, друзі, скоріш за все, дуже вірогідна версія. На цю авіаційну російську групу, яка йшла обстрілювати наші міста, була влаштована авіаційна засідка. Тобто десь в такій більш-менш нормальній досяжності від кордону баражували наші міги, у яких були підвішені американські оці вже ракети повітря-повітря. І в той момент, коли російські ублюдки підійшли достатньо близько для того, щоб перебувати в зоні дії цих ракет, наші літаки цілком можливо зробили пуск, і всі ці пуски були дуже успішні. Причому, якщо ви побачите, на багатьох відео видно, що ракета навіть трошечки згори прилітає, а не знизу. Ну, це теж нічого не доводить, тому що, звісно, там по-різному деякі ракети запускаються, я не експерт, цьому не буду казати, але Найцікавіше, друзі, що самі росіяни про це дуже активно пишуть. Я не думаю, що ми, коли, звісно, звичайно, отримаємо конкретні там відповіді від нашого командування. Це і правильно, тому що хай ворог перебуває в нерозумінні, що відбулося. Але в будь-якому разі це дуже визначний день в історії нашої війни. Чому? Тому що, по суті, сьогодні поставлений хрест на спокійному принципі використанні фронтової авіації Російської Федерації навіть над своєю територією і навіть в наближенні кількох десятках кілометрів до лінії фронту чи до лінії кордону. Ну, тому що останні всі місяці, ви знаєте, російська авіація вирішила закидувати нас, хай ну, їх не так багато, але оцими проклятими кабами. Це проблема не тільки для Сумщини і Чернігівщини, це проблема і для лінії фронту, і для прифронтових територій Запорізької області, Херсонської області, де, на жаль, постійно прильоти, і ця дрянь прилітає, Харківської, звичайно. От. Але от та операція, яку сьогодні провели Збройні Сили України, показують, що, по суті, тепер використання росіянами своїх літаків є дуже небезпечною справою навіть достатньо далеко від лінії фронту. Якщо нам вдасться по-справжньому відганяти їх літаки на настільки далеку відстань, це буде означати, що російські війська втратять будь-яку свою останню перевагу, яка в них була в кількості авіації, ну і в якості, звичайно, над нами. Але, повторюся, ми отримали, судячи з усього, модернізовані літаки, і Міг-29 тепер, ну, який за своїми льотними характеристиками це хороший цілком літак. Він застарілий по своєму озброєнню, в першу чергу, він застарілий, ну, в нашому версії, він застарілий по своїй електронній начинці. Але враховуючи, що якраз оці ці речі, судячи з усього, якраз таки пройшли модернізацію, то це цілком серйозне і круте посилення для нашої авіації. От тепер, мені здається, я більш-менш розумію, чому так довго тягнулася історія з літаками. Тому що, порахувавши ресурси, порахувавши КПД і так далі і тому подібне, судячи з усього, наша західна коаліція вирішила, що F-16, да, окей, але це справа років для того, щоб вони ефективно працювали і могли змінювати ситуацію прямо зараз. А от взяти нам, передати кілька десятків Міг-29 модернізованих і так модернізованих, щоб вони могли використовувати західну зброю, це якраз от та сама історія, яка змінює ситуацію на полі бою. Так само, як і змінили свого часу гаубиці М777 і снаряди до них, потім це змінили Хаймерси, звичайно. Тепер, судячи з усього, це змінюють ракети Storm Shadow, англо-французькі, вибачте, які нам передані, якими, як ви знаєте, нанесені було кілька дуже вдалих вже ударів по Луганську, і не тільки, судячи з усього. От. А тепер, судячи з усього, повторюся, наша авіація, і судячи по тих результатах, які ми побачили сьогодні, отримала можливість Не просто бути в небі, а ефективно винищувати російські літаки. І якщо раніше російські винищувачі могли з відстані, там, знову ж таки, тих самих 90-100 кілометрів спокійно закидати нас своїми ракетами, і нам нічим було відповісти, тепер ситуація така сама. Тільки я нагадаю, друзі, що при цьому всьому на нашому боці космічна розвідка і так далі, і тому подібне. І тому українські літаки навіть отримують певну перевагу. І от сьогоднішня операція блискуча сама по собі, повторюся, це одномоментно одні з найбільших втрат російської авіації в історії. Як правильно написав наш головний редактор Юрій Бутусов, такі втрати одномоментні російської авіації останній раз були в 71-му році, коли на російський ще Міг-21 влаштували засідку ізраїльські літаки, і тоді було збито 4 літаки. Але тут мова іде теж про 4, але при цьому ще і, судячи з усього, мова, ну, скажімо, клас літаків Су-35 точно вищий. А найцікавіше те, що, повторюся, ці два гелікоптера, про це пишуть, повторюся, самі рашисти, вони були дуже непрості. І це дуже, насправді, коштовна річ, втрата якої для росіян є дуже дорогою. Але найголовніше, друзі, це втрата пілотів. Я повторюсь, 9 втрачених пілотів. Це просто складно порахувати. Це настільки важливо, наскільки тільки може бути, друзі. Ну, насправді, сьогодні, 13 травня, коли я записую це відео, є ще дуже багато хороших новин, новини із фронту, але це трошки інша історія. Там Збройні сили України, я впевнений, будуть продовжувати свою тактику тисячі порізів, яка закінчиться, я впевнений, розгромом рашистських ублюдків. Але сьогодні давайте просто посвяткуємо операцію, яка за своєю важливістю і значенням мало чим поступається насправді знищенню крейсера «Москва». Так що, друзі, вітаю вас. Сьогодні була видатна перемога українського війська, української зброї. Давайте її не знецінювати бугагашками про криворуке російське ППО. Це ніяке не російське ППО, це наші українські збройні сили, які черговий раз довели, наскільки ми крутіші російських зайд. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої роздуми. Якщо так, то, будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ, поставте лайк цьому відео і обов'язково ставайте спонсорами нашого незалежного видання. А також підписуйтесь на наш канал Шоу-Бісики. Дякую вам за увагу. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. І вірте і допомагайте Збройним силам України.